Доброго дня. Миру, спокою, затишки, тільки хороших новин. Везде мої гусенята. Вже, бачите, пасуться. Малі. Але вже ось гусак, це гуска. А ця ось курка, курка кво, кво там квочкала, то ми її випустили, і вона до гуся мале не ходить, то вона одне собі взяла. Бачите, дивіться. Живі, здорові, слава Богу, тут ми пса закрили, бо він буде зараз кусати моїх гусенят. О, тако вам буде видно, чи тако. Отаке. Ми покосили траву, таке зробили, то вже, слухай, вже не так то заросло. О, а це мої, дивіться, гусенята, да. Та диви, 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 що з ним робиться, цим гусаком. Отаке от діло. Куда, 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 куда? І всі до мене йдуть, і всі до мене йдуть, і всі до мене йдуть, і всі, і всі, да. Це ото сісти, і вони будуть йти тобі, і що вони будуть тобі робити? О-о-о-о. Диви, диви, по мене, козьол. До мене до кінця. Гарного всім дня.